Молодь із тимчасово окупованих територій може вступати до вінницьких університетів за спрощеною процедурою та навчатися на бюджеті з усіма належними пільгами. Вступити до вишу хлопці та дівчата можуть без складання мультипредметного тесту. Також, якщо вступник не має українського паспорта, то достатньо мати свідоцтво про народження. Аби допомогти вступникам зібрати необхідні документи та проконсультувати, на базі 5 вінницьких вишів створили спеціальні освітні центри. Це Донецький, медичний, аграрний, технічний та педагогічний університети.
Для молодої людини, яка виїхала з тимчасово окупованої території, при вступі до закладу вищої освіти Вінницької області буде забезпечено анонімність, супровід та допомогу під час проведення вступної кампанії, звичайно, і проживання в студентському гуртожитку на час вступу та під час самого навчання, допомогу в оформленні всіх необхідних українських документів, а також щомісячну стипендію, соціальну або академічну при успішному виконанні навчального плану.
Щоб вступити до університету, потрібно звернутися до освітніх центрів Донбас Україна або Крим Україна, які працюють при кожному університеті для отримання документів про середню вищу освіту, і вам призначать школу, яка вам ці документи видасть в дистанційному форматі. Після цього ви можете звернутися безпосередньо до приймальних комісій університетів, де у вас у вигляді співбесіди приймуть вступні іспити.